Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарна, дуже велика та чудова житлова хата. Прям заходь і живи, нічого не потрібно робити, все вже зроблене за вас. Значить, це хата, яка знаходиться в селі Крути, це Чернігівська область, поблизу міста Ніжин. У будинку є дві кімнати, кухня, коридор та кладова. На подвір'ї знаходиться погріб, два сараї, колодязь, земельна ділянка. Будинок знаходиться недалеко від центру, тобто десять хвилин пішки від дому і ви вже в центрі. У центрі розташовані школа, садочок, магазини, перукарня, зупинки автобусу, який робить постійні рейси до міста. Їхати до міста Ніжин буквально двадцять-тридцять хвилин на автобусі. Будинок п'ятдесят п'ять метрів квадратних, все меблювання, яке ви бачите, все залишається у вас. Тобто ви приїжджаєте зі своїми речами, заходите і зразу проживаєте. Тут уже все є, і газ, і вода, і електропостачання. Все дуже гарно. Ціна його смішна, тобто смішна, тут думати навіть не потрібно, потрібно брати і їхати. вісімдесят тисяч гривень і ваш будинок залишається на вас. Тобто, що я вам хочу сказати, щоб е, отримати цей будинок, є посилання в описі до цього відео, там знаходиться це оголошення і контакти власника. Не квапте, заходьте туди і обов'язково підписуйтесь на канал, на цей YouTube і на телеграм-канал. Там оголошення виходять частіше, ніж на YouTube каналі відеоогляди. І обов'язково зразу дзвоніть власнику, домовляйтеся на перегляд, тому що за такою ціною будинки довго не продаються, їх забирають дуже швидко. Я всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, обов'язково підпишіться на канал, всім до побачення.